Лабораторний дослід на тему виявлення карбонат-іонів у розчинах та твердих речовинах. Мета нашого досліду – навчитися виявляти карбонат-іони з допомогою реактивів. Реактивом на карбонат-іони, ви знаєте, є розчини кислот – хлоридної, сульфатної, ортофосфатної, будь-якої сильнішої кислоти за карбонатну кислоту. Адже солі карбонатної кислоти карбонати легко розкладаються під впливом е, іонів гідрогену, які дають розчин кислот. Для того я у дві пробірки взяла собі карбонати, натрій карбонат, натрій два С О три розчин і сухий карбонат, кусочки крейди. І попробую виявити ці іони карбонатів з допомогою хлоридної кислоти. Отже, у першу пробірку до розчину карбонату натрію доливаю хлоридної кислоти. Спостерігаємо ефект мінеральної води, ніби таке закипання, так, виділення бульбашок. Що ж це за бульбашки? Ці бульбашки – це є вуглекислий газ, який виділяється із карбонату, і зразу утворюється молекула карбонатної кислоти, яка є нестійкою, і вона зразу ж розпадається на вуглекислий газ і воду, і тому ми бачимо виділення бульбашок газу. Щоб переконатися, що це дійсно вуглекислий газ, то у другу пробірку із крейдою я доливатиму теж хлоридної кислоти і перевірю газ, який виділяється з допомогою вапняної води, адже вапняна вода, кальцій гідроксид, кальцій ож двічі, при проходженні крізь нього вуглекислого газу перетворюється на карбонат, нерозчинну сполуку білого кольору. Тобто ми повинні побачити помутніння, побіління розчину. Отже, до ем, крейди я приливаю карбонатної кислоти, бачимо бурхливе виділення бульбашок газу, і цей газ зразу ж пропускаю крізь вапняну воду і бачимо помутніння. Бачите, сивий розчин стає сивого, білого такого кольору. Це свідчить про те, що вуглекислий газ, який проходить крізь кальцій гідроксид, взаємодіє з ним і утворюється нерозчинна сполука кальцій С О три, що є білого кольору. Отже, Вапняна вода є ще реактивом на вуглекислий газ. Тому ми тут, по суті, здійснили дві якісні реакції. Якісна реакція на карбонати з допомогою розчинів кислот і якісна реакція на вуглекислий газ, який при взаємодії з вапняною водою викликає помутніння вапняної води. Отже, записуємо досліди наші, що ми робили. Підтверджуємо це рівнянням реакції, пишемо, що спостерігали: бурхливе виділення вуглекислого газу, який утворився із карбонатної кислоти, що появилася у продуктах реакції. Виділяється вуглекислий газ і вода. Ставимо стрілочку вгору і записуємо ефект, який ми спостерігали. І друге, крейда, кальцій С О три або крейда та кальцій карбонат твердий. Взаємодія з хлоридною кислотою, теж утворюється сіль, виділяється вуглекислота або карбонатна кислота, яка розклалася на вуглекислий газ і воду. І далі вуглекислий газ ми пропускали крізь вапняну воду. Вапняна вода – це є кальцій гідрооксид. Кальцій H двічі плюс С О два утвориться, утвориться кальцій С О три, оцей білий осад, який ми бачили. Ну і вода. Рівняння закінчуємо, урівнюємо і записуємо повну та йон, повну, повну та скорочену йонні форми рівнянь реакції. І робимо висновок, що реактивом на карбонати є розчини кислот. Записуємо висновок.